Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого. Сьогодні день дуже важливих новин. Можливо, і історично важливих новин. Хочу продивитися вкотре, вкотре а, зустріч Трампа і Зеленського. А, бо вже якби є офіційні новини, що Зеленський достроково покидає а, цей, я так розумію, овальний кабінет. Зараз десь була ця новина. Так, Володимир Зеленський достроково залишає Білий дім. Спільна прес-конференція скасована. Ну і була оце сьогодні перепалка також з Трампом. Якраз був прямий ефір з восьмим каналом. Ми це все в прямому ефірі обговорювали. Розклади я там на цю тему теж робив. Але вирішив я зробити ще один розклад вже постфактум. Тому що по енергії зустріч не завершена, а розмова не завершена. Угода, я так розумію, поки і не підписана. І так, як я казав в прямому ефірі, дев'яносто п'ять відсотків узгоджено, але є той один відсоток, отой один важливий пункт, про який мала би бути домовленість, і поки її не буде, то і угоди не буде. А це умова дуже проста. Гарантії безпеки України. Які ви даєте гарантії, щоб була підписана угода? А вони кажуть, ви підпишіть угоду, а тоді будуть вам гарантії. Ага. Зараз. Одним словом, конфлікти, скандали, як кажуть в народі, побили горшки, так? А, давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися розвиток ситуації ще раз. Бо побили то можна і склеїти. Але, але, знаєте, як фраза? Ігри, в які грають люди, люди, які грають в ігри. Поки вони думають, що ми граємо в їхні ігри, насправді вони грають в наші. Не все так просто. Не все те, що в кадрі показано, треба всьому вірити. Знаєте, деколи це може бути просто шоу, гра на камеру, а те, що основне, відбувається завжди за кадром. Так само і от в цій всій історії. Незавершеність. Але карта цікаво, що показала, що все-таки мали би цей договір в кінцевому результаті підписати. Так, може не сьогодні, не вже і не зараз. Мені цікаво, чи все-таки буде наша делегація ще, ну, як кажуть, затримається там.
Тому що є незавершеність розмови, договору, зустрічі, незавершеність. Це мало тривати ще кілька годин, і тут Зеленський достроково залишає Білий дім. Ну, достроково, тому що навіть по енергії йшло, що мала бути розмова ще кілька годин після того, як вигнали журналістів з цього овального кабінету. Отже, яка зараз енергія? Результат поки перевернутий. Ну, ми маємо стояти на своєму. Ну, по-іншому просто не може бути. Ми творці зараз своєї історії, свого майбутнього. Погодившись на те, що вони хочуть, це не буде вигідно для України. Махати чемно головою, погоджуватись з усім, що вони там розказують. Ну, то, знаєте, погоджуватися а, з всякою белібердою, ну, то це себе не поважати. Не кажучи вже про масштаби України, про інтереси України. Тим більше фрази, які там деякі були сказані, провокативні. Це говориться навмисне. А ми маємо бути творцями своєї долі і свого майбутнього, і своєї країни. І карта Креатора – це про сотворення. Ми їм, ми їм не менш вигідні, ніж ну, вони нам в якихось аспектах. І це теж не потрібно списувати з рахунків. А вони так, виходить, якби пресингують, зажимають, заводять, знаєте, в якийсь такий ніби от безвихідь, викликають відчуття провини, щоб потім погодитись, що вони хочуть. Я ж кажу, це все дуже велика гра. Світло їм побільше відправляємо. Бо це, знаєте, ігри цього Трампа, кажуть, ігри Путлера, сатани. Трамп теж, як бачите, дуже хитрий. Вчорашні заяви, що він вже не називав Зеленського диктатором. А коли він таке говорив? Ну, він так казав. Що він такого не говорив. Інтернет все пам'ятає. Тут, вроді би, як і зустрілись, вроді би, як все добре, але коли діло до суті, вони далі стоять на своєму. Розумієте? Тобто, з однієї сторони, якби є цей момент прихильності, бо вони розуміють, чому їхня вигода. З іншої сторони, передусім вони переслідують свою вигоду. А нам що з того? Усвідомлення і розуміння. Всім їм бажаю. Енергію для цього направляю. Щоб домовленість була. Передусім, і дай Боже виключно на вигідних Україні умовах. Бо їм це і так, і так вигідно. Вихід з клітки. Розуміння і домовленість. Усвідомлення, розуміння і гармонія. Я можу й помилятись. Но моя думка така, що угода буде укладена. І до тих пір буде це, кажуть, проговорюватись, мусолитись, не знаю, яким словом назвати, ви зрозуміли. Доки вона в дійсності не буде передусім вигідна для України. І хай буде так.
Бо вона їм необхідна. Ця угода. Хитрун, той Трамп. Бізнесмен хитрун, що йому? Людське життя, і це все страхіття, і це все війна, і це жахіття, і це все. Гроші, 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 Господи. Вже дай якесь провидіння. Щоб або хай думають не лише про гроші, або забери їх від тих командуючих всіх посад і постав тих, хто буде дійсності по справедливості виконувати свою місію і завдання. Як керівника, як президента, як того, хто може в світовому варіанті вирішувати такі важливі справи. А не через гроші. Я вам казав, енергія світла працює так. Або робить прихильними тих, кого може зробити прихильними, або забирає їх і в результаті приводить тих, хто може бути прихильний. Ну не все там так просто. Знаєте, можна посваритись, можна помиритись. Ніколи не потрібно гарячкувати. Але коли нападають, ну треба грамотно захищатись. Колісниця, двійка жезлів владарювання, Верховний суд, навіть якщо і відтерміноване підписання угоди буде. Мені чомусь що важливий термін? восьме тринадцяте. Я про це говорив у відео про дати важливі. восьме тринадцяте березня, цей період. Може, угоду і тоді підпишуть. Бо я ще цей прогноз, коли робив, цитати прийшли. Там ще вроді і не було вже конкретно чітко, що Зеленський летить в США саме двадцять восьмого числа підписувати угоди. Всі такі, о, підпише угоду. А мене чомусь так, знаєте, ну взагалі-то угоду вони мали би підписати, по факту. Але чи буде це саме вже і сьогодні? Ну, це таке питання. Карта тим більше завжди показує фінальний результат. А по фінальному результату є, що вони мають домовитись. Я можу помилятись, то таке питання. Я, знаєте, не стверджую це сто відсотків. Ну зараз карта така. Оці пристрасті вляжуться, вони мають домовитись якось, якимось чином. Ну якось, ну от. Це не кінець, це не фінал. Ну ситуація, ну конфлікт. Ну таке. Десь в чомусь. Та сама гра на камеру, гра на публіку. Треба же ж. Екшен! Угу. Там Путлерові вічно треба якоїсь двіжухи, як він заявляв, ця лялька Путлера. А Трампу, певно, треба екшена. Екшена. То добре, то не добре, ці гойдалки, розкачування. Ну це нам це навмисні маніпуляції, розумієте? Давайте ще якусь колоду візьму.
Порабощення. Не буде. Пауза. Обдумування. І знов карта позитивна. Мир, заключення договорів, вигідних для всіх, прибуток, перемога. Може, хтось з вас робив якісь ще розклади, хто практикує, бо я знаю, що дивляться багато людей, які практикують, які мають свої бачення, передчуття. Напишіть в коментарях, які у вас передчуття і бачення даної ситуації. В мене, незважаючи ні на що, по розкладу, по трьох розкладах, результат плюс, плюс, плюс. Навіть якщо це буде не вже і не завтра, і не сьогодні. Може, в дійсності в період ближче восьме-десяте березня, тринадцяте, ну, вірніше. Але восьмірка ця, вона активна, вона і зараз от активна, але двадцять вісім, ну просто двадцять вісім це восьмірка. Ще сьогодні той парад планет, так далі, одним словом, все на високих таких, знаєте, нотах. А, але тут число вісім саме ще йшло. Чисте, а чисте число вісім це буде в нас найближче восьмого березня. І знову вісім, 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 п'ять, п'ять, п'ять. Фух, ну якось так. Ну якось так. Що ще з цих карт? Оракула мудрості. Навіть не знаю. Тут теж, бачите, от Soulmates. Такі споріднені душі. Посварились, помирились, далі треба працювати. Хочемо результат, далі треба працювати. Там вроді ще Трамп сказав, що вроді би, якщо я не помиляюсь, то поправте мене, що ніби з такою ненавистю, скільки є в Зеленського до Путіна, як може він взагалі посприяти, що буде якась там перемир'я чи щось. А ми зобов'язані любити того, хто нападає, нищить, руйнує і ту всю чорноту. Ми їм маємо світло побільше відправляти, бо світло темряву долає, зло перемагає. Але ми їх не зобов'язані любити. Вони всі мають відповісти за свої скоєні вчинки, всі до єдиного, хто в тому винен, в тому страхіттю, яке вже відбувається в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Скільки це? Ну, одинадцять років вже, в дванадцятий рік пішов. Це вже що, що це за історія? І він ще таке заявляє. Та вони собі хочуть любитися, хай любляться, то їхнє. Ви нас чого приплітаєте в свою історію? До, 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 ну, до чого це? Чи сказати, що він там не в піджаку, чи при чому тут взагалі це? Це піджак вирішує, як ти будеш з людиною домовлятися? Чи його емоція по відношенню до країни-агресора, яка напала? Звичайно, що це не є позитивна емоція. Ну, ну от ви розумієте, так?
Не знаю. Карта балансу, новини з дороги, збалансування, дослідження, підтримка. Ну і четвертий розклад, і теж про плюс. Може, я так цього хочу, ну але як карта постійно показує одне і те саме. Тому, дорогенькі мої, спостерігаємо за цим всім. Молимось, боремось, світло їм всім побільше відправляємо. Я над цим особисто працюю. І, власне, почуємось з вами в нових прямих ефірах, енергопрактиках, молитвах. Продовжуємо працювати, боротись і до перемоги рухатись. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.